Ось що я придбав. Favorite Totem. Це, до речі, мій перший фаворит. Ніколи не ловив фаворитами. У мене завжди було купа інших спінінгів, в основному Сен-Круа, Графіт Лідер, Дайва. Лише в 21-му році для того, щоб поїхати на море і ловити саргана, я придбав собі Земекс Бурізу. Дешево і сердито, справлявся він на всі 100 з сарганом. Але потім мені дуже сподобався, я їм ловив і щуку, і окуня, і судака, і все, що можна ловити. Тож, впав, зламав. І була ціль придбати щось для таких швидких, швидких виїздів на природу біля дому. Недороге, але цікаве. Тому ось такий тотем в довжині 2,54, тестом 4,18. Я ще жодного закиду ним не зробив. Як бачите, життя нічому не вчить. Впав, зламав, знову повісив на велосипед і поїхав. Повний гараж був тубусів різних. І все подарував друзям, тому що возив завжди в машині все. Тубуси всі роздарив, крім в мене є коротенький дайвовський стрімовий ультралайт, він зберігається в тубусі. Тож треба купляти тубус, виключно тоненький. Стаціонарно я його буду закріплювати на раму і в ньому возити спінінг. А сьогодні перший виїзд, я взагалі наплював на погоду. Тут такого вітру не видно, але вітер просто скажений. Я там їхав, мене напроч здувало, боковий такий сильний, ледь втримався. Але ж мені треба спробувати, тому зараз ось на цій локації, це мій улюблений пупок, буду пробувати нове вудлище з різноманітними приманками. Буду ставити і воблери, і тейлспінери, і джиг, щоб спробувати і з'ясувати, чи він мені підходить, чи він мені подобається. Так, в принципі, я його потрусив. Взагалі, от за ці гроші. Песня, песня, сказка. Тож, будемо пробувати. І вже стандартно, як і слід робити в таких ситуаціях, unpacking, розпаковка. Ось в такому він іде захисному, я ще не знімав, целофановому пакеті.
Ось такий красень. 842 ml. Фаворит. Як казали, my new favorite. У мене ще жодного разу не було. Тож для мене це дійсно new favorite. Я його вже так продивився, швидесенько перевірив, що він з себе представляє. Потрусив, але ось так в бойових умовах. Тюльпанчик якісний. В бойових умовах розпаковую його вперше. В бойових. В робочих умовах. Ось такий декол. Мені дуже подобається аскетизм. Немає цих всіх золото, срібло, купа написів. Все лаконічно, стримано, сучасно. 4.18, 04.08 по PE. Вже замовив і завтра отримаю, намотаю на Certate собі 0,6 Duel X8 Pro жовтенький. Це, до речі, мій улюблений шнур. І мої улюблені рукавиці. Бачите, дірка яка? Миші поїли. Красиво все. Шершавий такий графіт. Кільця з натяком на торзайт дуже схожі. Ну, взагалі прикольно. Такий береговий лайтик. Зараз буду ставити котушку. У мене тут зараз теж 0,8 шнур, але чотирьохжильний. Тож, повний кайф я зрозумію завтра, а сьогодні будуть перші спроби. До речі, як зручно зберігати повідки. Ну, такий звичайний тубус для поплавків і наші скруточки в порядку, рівнесенькі. Ось такий, прийміть до уваги лайфхак. Ну і звісно, я ж не можу не розпочати з воблера, на який в мене клювало. Ну, як я це можу зробити? Відповідь ніяк. Тому, в принципі, спінінг з такою джиговим таким нахилом, але першою приманкою полетить в воду. Ось такий воблер. Ну, вже перевіряти так перевіряти. Це я погоду вибрав, да? Перший тест. Дощ лупе. Ще не сильно треба рюкзак перевернути, щоб якісь, може, гроші. Я в рюкзаку ще промокнув. Ну що, не можна. І піду я вже пробувати. Дуже цікаво мені протестувати це вудлище. Просто це якась нав'язлива ідея фікс, так би мовити. Але ну що ж поробиш? Ну цікавість – це один із рушіїв рибалки, <laughs> одна із рушійних сил. Дивіться, який дощ пузирями. До речі, що там кажуть прикмети? То пузирі то надовго дощ, і коли пузирі, то вже скоро закінчиться.
Скоро закінчиться, скоро закінчиться, бачите? Все, не тільки про рибалку думає голова. Що, як його кидати з цією палкою? Мені цікаво дуже. Пробуємо. Спочатку тако м'якесенько. Цікаво. Так, однозначно, вона легша за бурізу. У мене 5,18, 2,40 була буріза. Ну, вона ще є, але я її зламав. Майстер ось скоро її відремонтує. І легесенький смикінг, як я розумію, цим вудлищем я робити теж можу. Ну, не агресивний твіч, але для 110-го воблера, в принципі, достатньо. Ого, як! Дивіться, які краплі гігантські дощу. Зараз мене накриє мусоном, як в Джуманджі. Там такі алігатори були в Джуманджі. Може, і в мене такі крокодили зараз, щуки, активізуються і почнуть клювати одна за одною. Ух. Та мені б одну зловити було б вже в кайф. Розловити нового спінгеля. Це ж взагалі, ви розумієте, да? Це ж багато чого коштує. Ну, взагалі прикольно. Але ж дуже хочеться щук. От з цього закиду, наприклад. Оп! Прям під край травички попав. Ну, зараз має така невеличка. Кусь? Ну, давай. Давай, мала. Погода, ну я не знаю. Ну, просто як треба для щуки. Така негода, зараз тиск має понижуватись. Щуки має перестати боліти голова. І пробити трохи на пожерти. Давай, я ж знаю, що ти там є. Маємо рибу, друзі. Поставив джигріг, думаю, попробую на джигріг половити. 100 років не ловив. Тим більше, що вудилище для цього якби саме провокує. У мене якась тут рибка сіла. Невеличка, але ж ловлю з новим вудлищем, бачите? Ого! Та ви що? Хто це? А хто це такий борзий? А це судак. Подивіться, який красень. Оце кайф. На джигрігушку. Розловив my new favorite. Розловив тотем першою рибою. Ось такий судак. Явно закілушний. Прикольно, я ж кажу, на цій точці риба є, це залізобетонно. Тому що така точка не може не працювати.
Половив на воблер, на тейлспінер, думаю, ні, ну вудлище має таку виражену джигову направленість. Гріх не спробувати щось джигове. А в мене джигів з собою от зовсім нема. В коробці з тейлспінерами і цикадами лежить один твістер і один груз 15-грамовий на джигріг. Поставив і перший закид ось такий красунчик. Ну, вітаю себе з обновкою. Клас! Оце кайфушник. Оце кайфушник. Зараз зроблю красиве фото. А, кайф. Кайф. Подивіться, як він гарно сів на два гачки. Емоції з цим вудлищем, ну, на висоті. Чуєчка. Та ви що? Пісня. Просто пісня. Ось такий красень. Ну, сказати, що я задоволений і день цей пройшов, вечір, точніше, пройшов недаремно, я вже можу. Коротше, обірвав я останню на сьогодні джигу. Як на сьогодні, вона в мене взагалі була єдина. Тож, дякую за перегляд. Ось таку ми палку розловили, обновили. Мені дуже сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.